Вільна незалежна Україна вітає вас. Ну що, сьогодні прослухаємо наших бджіл. Зрозуміємо, скільки сімей у нас вже не жужжать. Так, покажу в сьогоднішньому відео свій метод, як я прослуховую бджіл. Поїхали. Так, йдемо за апаратом. Так, є у нас ось така труба. В минулих відео ви бачили, як ми прослуховуємо. Ну, що вам скажу? Що вам скажу? В першому і другому вулику бджоли 100% є, а ось в третьому незрозуміло. Ну, давайте я вам наочно самі послухайте. Так, давайте зніму. Так, де в нас в телефоні мікрофон? Так, давайте. Так, слухайте. Давайте, не знаю, чути вам, не чути. Чути? Ну, а ось у третьому тихенько. В третьому тихенько. Це що означає? Не знаю, чути вам, не чути, але дуже чути біля передньої стінки, якщо сидять бджоли, дуже чути. Може таке бути, що якщо біля дальньої стінки, то не так відчутно бджіл. Ну, це ми вже в наступних відео поліземо в цей вулик і подивимося. Підписуйтесь на наш канал. Я думаю, в наступних відео я вам покажу, що з цією сім'єю. Починаємо переносити вже. Ну, закінчуємо переносити. Он бджоли у нас під забором. Бджоли під забором. Потрібно так YouTube канал назвати.
Ну, показую все, що є, як воно в мене є на пасіці. Не знаю, Ярослав Муха показує, що в нього все чудово на пасіці. Дивлюсь, дуже чудово в нього пасіка, дуже шикарна, все там красиво, чудово. Ну, в нього не мруть чомусь бджоли в Ютубі. Ну, я показую, як в мене є. Хоч це Ярослав Муха, хоч хто б там професійний бджоляр не був в Україні, хто зимує на вулиці, втрати бджіл є. Це 100%. А ви як думаєте? Прокоментуйте. Я вам показую, як є. Хай там хто хоче показатися, що він супер професіонал, хай показується. А я буду показувати, як в мене є, і будемо вирішувати разом з вами проблеми. Щодо цих же ж втрат бджіл. Давайте я вам пару слів скажу, що я думаю в цьому році. В минулому році я також обробляв полосками. Не буду і рекламу робити цим полоскам, і ви всі бачили, якими полосками. Кожен бджоляр, кажуть, змінює полоски. Я не змінював. В минулому році в мене, ну, небагато, але загинуло. В цьому році я також ставив тільки полоски, не поливав ні біпіном, ні тактиком, нічим не поливав, і результат мене не тішив в цьому році. Не тішив і погода, п'ятий раз тепло приходило, і кліщ, я думаю. Я думаю, кліщ збиває мою бджолу. Як перезимую, ну це я вже в кінці року, в кінці зимівлі все покажу. Все покажу. Так що ось такі справи, друзі. Говорив я вам, підкормити можна бджіл, а от взимку з кліщом вже не поборешся. Так що боріться в сезон. Вчора і вчитель коментував. Це як, можна, каже, порівняти як хворий. Хвора людина. Лежиш, його треба і кормити, каже, і лікувати. Отак і бджіл. Ну, я вважаю, що підкормити завжди можна. Людина може місяць без їжі. Так як і бджола зверху положив підкормку і все. А от з кліщом все вже. Якщо ти сезон не пролікував, в тебе будуть величезні проблеми. І ти можеш втратити пасіку.
Чи втратимо ми пасіку? Підписуйтесь на канал, подивимося. Все покаже час. Там у нас старі матки, тут у нас молоденькі маточки. Подивимося, що воно буде, як воно буде. Це я вам показав три вулики на одній підставочці, але я вже прослухав, в мене ще є біля 10 вуликів, де я не відчуваю вже бджіл. Лізти будемо вже в наступних відео. Все, чекаю від вас підписки. Канал YouTube Dacha TV чесний канал. Будемо показувати, як воно є. Все, друзі, до зустрічі.